Хіба такий тонесенький матрас може чимось допомогти?
Може, в певних випадках може. Якщо у вас повністю нормальний диван, тобто на ньому просто є от стики між секціями, або уявімо, що тут якісь гудзики, утяжечки є, то топер, звичайно, що допоможе і зробить спальне місце рівнішим і зручнішим для вас. Якщо ж у вас реально якийсь провал там, ну тобто лопнула пружина, вдавився він, або така ж сама історія на матрасі, то топер теж може допомогти, але дуже ненадовго, тому що з часом він просто прийме форму цієї самої ямки, яка там утворилася. А ця моделька Aura Кокос називається, я його дуже раджу, він супер комфортний для сну, тому що кокос, саме головне кокос, він йде посередині, отут середнім шаром, і вирівнює вам усі стики і всі нерівності на диванчику. І чому я його дуже раджу, це ціна 4200 за розмір 1,60 м на 2 і недорога доставка по Україні, бо приїжджає вакуумований і скручений. Якщо хочете замовити, сайт Soloha.ua, обирайте потрібний розмір або нестандартний, можна в шоурумі забрати, якщо потрібно, або замовити доставку по Україні. В шапці профілю телефон для зв'язку.